Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те. Душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синії хмари. Немає там ласті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, з шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію, військо отдають, бо його, бач, трохи. А онде під тином опухла дитина, голодная мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш, очі, очі, нащо ви здалися, чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтиню з байстрям шкандибає, батько й мати отцурались, і чужі не приймають, старці навіть цураються. А панич не знає, з двадцятою недоліток, душі пропиває.
Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить, та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою, оп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати. Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство. Ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети та по всьому небу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю та тим часом пошукаю на край світа раю. І знов лечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати.